Доброго ранку, ми з Оклахоми, збросила Скала до школи. Новий тиждень. Скала трохи хвилюється, в неї цього тижня штатні тести по всім. Блін, я знаю це слово, але я не можу згадати предметам. Хм. Так що побажаємо їй удачі в цьому. І одразу я вирішила і заїхати до Мурки, так що йду перевідаю, погодую, почищу все, щоб вже не хвилюватися.
Привіт, зірка. Що таке? Та ти що? Я навіть... Та ти що? Та ми на... Я на мі... метр від тебе, ти вже шипиш? Вау, бабуся, повертайся. Повертайся. Вона, вона все. Вона лащилась тільки перший день зі мною, все. Не приймає мене. Ну що ти така дурна? Що? Що, кузька? Ой, it's окей. Я щас тобі намки дам. Добре?
Так, знову нащипала кріп, тому що вчора Анжеліка забрала те, що, те, що нащипала а, кіль-, ну, пару днів тому. Каже, ой, мама, можна мені? Кажу, добре. Каже, буду е, крем-сир робити для е, копченого лосося з справжнім, не сухим, а з, зі свіжим кріпчиком. Я кажу, ну давай, давай. Роби, роби. Так що вже петрушечка, чи це петрушка, треба спробувати, чи це петрушка, чи це кінза. Що це? А, це кінза. Це не петрушка. А, от це петрушка чи що? Окей, це петрушка. Добре. Як завжди, щоденна перевірка, розмова з моїми помідорчиками. Дивіться, ви тільки на це подивіться. Ой. Так, фокус. У мене помідорчик. Я купила собі вже з помідорчиком, це чері. От квіточка тут. Нічого собі. Лілі, ти прикинь, нічого собі. Угу. Тільки я відкрила сарай. Каже, я тут ще не була. Я тут ще не була, треба перевірку зробити, все обнюхати. Повсюди, по... ну куди ти йдеш? Ну, ку... ну, а, а, ну куди? Так, показую, що я тут роблю. Я вже саджу свої чорнобривці, жовті і оранжеві.
А, на кожну, на кожну клумбу, де в мене будуть огірки. О, там перчик же ж. Отут, отут, отут. Я ще думаю, що я хочу тут посадити. А на помідори, коло помідорів теж одну посадила. І отут в мене три. А, дякую, Нарінка. Блін, яка вона молодець. Супер. Так що в мене будуть і овочі, і квіточки, буде дуже гарно. Ну, на задньому дворі я не зупинилася і продовжую працювати на передньому. От, саджу вже квіточки. Тут чорнобривці, петунія. Тут це те, що я щось я підібрала, я не пам'ятаю. Фью, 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 фьюша какая-то там. І uh, Impatiens. Ну, це вже в мене було. Тюльпани, я все ж сподіваюся, що щось з ними трапиться. Ну, от, трошечки саджу. Тут, тут, тут. Це те, що я підібрала, це вже моє. Це те, що дівчатка мені дали. Я тут і геранію, і петунію, і чорнобривці разом посадила. Що якась така ікебана буде. І тут в мене просто петунія. До азалії я ще не дійшла, але дійду. І тут я посадила чорнобривці. Отут. Ой, закриваю. Блін, дякую, дівчата. Хочу показати один із подарунків мені Даша подарила отакий набор. Отаких блюд. І вони в духовку можна, і, і просто. І так гарно виглядає. Таке одне таке чорне, гарненьке, червоне. Ой, які вони класні! Які вони класні! І жовте. Супер. Виглядає просто шикарно. Так, у мене отакий ланч, обід.
Mom, I need new pants.
Yes. Окей. У мене е, смажена українська ковбаска домашня.
No. Mom, dollar.
Домашнє яєчка.
Dollar.
I already gave you a dollar.
I need another one.
What? Okay, hold on. І техасовський тост.
For what?
У нас очікується десь три або, мабуть, більше днів дощу і прохолодно буде.
What?
Так що а, хочу додати вже ж до цієї клумби а, також отаку сітку.
Але в мене є, але дуже довго тут. Так що, друзі, <laughs> знову Марина взялася за пилку. Так, один прут вже перепиляла. Пішли далі. Щось у нас погода міняється, прохолодно, неприємно. Так було класно цілий день. Ну, вже, мабуть, приходить ця зміна погоди. Ой, в мене ще чотири пруття залишилося. Бачите, проблема в тому, що тут отакі є між, е, е, розмір між пруттями. А тут таке маленьке, маленьке, маленьке. Кажу, блін, нафіга? Та-да! Зробила я стіночку і тут. Так що на всі три клумби, там, де в мене будуть огірки, да, така сітка, щоб вони плелися. Тут щось треба теж робити і на цю сторону. Ну, вже не сьогодні, вже все. <laughs> Достатньо на сьогодні. Що в мене тут? А в мене на кухні борщик. Ух. Цього разу куриний. У нас нарешті пішов дощик. Це вже наступний ранок. Я трошечки тут ще квіточок тут посадила. Перевірка. Стоять. Як добре, що дощик пішов. Їх помочив, погодував. А тут у мене квіточка. І там. Зараз це нічого собою не представляє, але сподіваюся, що влітку це буде дуже-дуже гарно. Дивіться, в мене вже розочки намагаються квітнути. От. І тут мої гарнюні. О, в мене вже піони, дивіться, скоро будуть розкриватися. Супер! Красота! Гарнюнькі мої. Коротше, привезла я Джашика до садочку і по путі туди, ну, я була на швидкісній дорозі, я їду на одній стороні, а на противоположній стороні, знаєте, як, я не знаю, чи у вас таке є, ті, хто в Америці знають, що а, у нас там іноді коло стовбів, коло а, таких мостів або щось, щось таке, ставлять такі оранжеві або жовті бочки, вони заповнені чимось, якщо якась машина там, ну, щось загубить контроль, ці бочки її зупинять, щоб вона не, не злетіла нафіг просто, не залетіла просто в стовп, або злетіла з, з моста, або ще щось таке.
Я так нічого не бачу, але бачу таку пилюку, і ці бочки просто розлітаються, як взрыв. Я така: вау! Слава Богу, що я не на той стороні була, бо я бачила а, машини, які їхали після цього всього, і їм треба було об'їжджати оці всі а, частини цих бочок, каністр. І, і потім я помітила нарешті машина така вся пом'ята, я навіть не знаю, ну коротше, <laughs> давай молитися за, за ту людину, яка туди потрапила. Ну, я бачила, що там вантажівка одна з, а, зупинялася, щоб, мабуть, перевірити, що і як, і подзвонити до дев'ять один один. Ну, я просто вперше таке бачу, ну, просто такий прям як вибух. Пш. Добре, я поїду до школи <laughs> Гейба, він забув свій комп'ютер. Заброшу і поїду до Мурки. Так, я вже повертаюсь на цій стороні. Це те, що я казала, що трапилося. Вже приїхали. Це якраз на, на моєму виході. Бачите, тут вже все прибирають, тут все літало. Ну, коротше. Привіт, зірка моя. А ти сьогодні нахуліганила. Що, прохолодно було, да? Ти вже під, оді... під ковдрою тут, мабуть, спатуняла. <laughs> Бачу, залазила, грілася, да? Ну-ну, буває. У нас похолодало, тому кицька собі. О, що таке? Ну, здрасте. Я приходжу, хвилююся за тебе, турбуюся, годую. Какахи твої прибираю, а ти на мене шипиш. Та коротше, все, сестра. Так, з Муркою все порішала, все зробила. Творог взяла. Мама мені питала, намагалася його ще тоді дати, я забувала. <laughs> Просто я не встигаю зробити. Я свій творог пороздавала, а, а я хочу сирники зробити. Так що візьму це, а куплю ще молоко, зроблю творог, <laughs> щоб в мене був потім. Те, теж кажуть, що морозилку можна морозити. Я кажу, ну от, супер. От, а, мені Наринка подарувала подо, подарочну е, картку до Lowe's. Це магазин, де там для ремонту, там і сад, ну, коротше, все для дому таке працьовите. Е, хочу піти докупити, е, у мене оце тропинка така є, На подвір'ї, на передньому, я робила собі таку стежку, щоб люди, е, ну, типу, бо люди, коли приїжджають до мене, е, вони намагаються проходити через під'їзд, там, де машини, а у нас багато машин. І вони не знають, як заходити. А я, <laughs> типу, кажу, і всі бояться чомусь йти через траву, через сад. А я всім кажу, та йдіть через сад, не, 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 не тиснетесь між цими машинами. То я, типу, проложила ту тропинку, але там між цими камінчиками велике розстояння. Угу. І е, незручно ходити, вони там стрибають. Коротше, хочу до, докласти там е, цих камінчиків, щоб люди спокійно собі шагали і не хвилювалися про мою траву, бо я про неї точно не хвилююсь. А може, ще щось докуплю. Е, земельки там, мабуть. Ну, коротше, поїхали.
Мені таких штучок треба десять. Я тільки п'ять знайшла, таких, що не побиті. Інші там щось то бите, то поломано, то ще щось. Ну, звісно, що я не хочу купляти таке.
Ще показую, що я купила. Купила земельки. Хочу в цю клумбу засипати побільше і посажу uh, impatiens. Тут, щоб гарненько в мене росло. Бачите, зробила тропинку, що можна все ж таки шагати, а не стрибати. Бо люди просто стрибають по ним <laughs> між ними. То зараз можна просто ходити і не хвилюватися. От навіть в таку дождливий такий день, якщо йдемо до машини і не мочимо а, ноги об траву.
Ось показую, що я ще підібрала. Вони не були прям як в смітті, в смітті, як минулого разу, але вони були побросані в одну корзинку, <clears throat> як сміття. Я підібрала, коли підійшла до е, каси, кажу, кажу, це валялося як сміття. І він давав мені, типу, такі ціни, як там написано. Я кажу, ні-ні-ні, кажу, я за такі ціни купляти не буду. Кажу, двадцять п'ять центів за одну, кажу, тоді добре. Бо це я не знаю, чи воно витримає, чи ні. Ну, герані дуже гарні. Він хотів за п'ять дев'яносто вісім, ці гарні за двадцять п'ять центів. Тут якась англійська ромашка. І це, я не знаю, що це.
Вербенія какая-то, якась. Ну, це може не відійде, але ці повинні ще відійти. Я зараз їх полью, бо дощ щось не дуже. А це в, е, гортензія. Е, теж була на селі п'ять доларів отакий горщик, я все ж таки взяла. Бо зазвичай воно е, дорожче. Зазвичай тут п'ять доларів написано. А було, не знаю, скільки було. двадцять два дев'яносто вісім було. От. Ну, я умудрилася зламати квіточку. Блін, Марина. Марина, Марина. Щас полью е, добряче і залишу, якщо ще дощ піде знову. Я земелькою засипала. Ну, щас будемо садити. От так. Impatiens, вони зазвичай дуже розростаються і становляться таким гарненьким. Ну, становляться отаким. От, отаким. Так що, сподіваюся, що так і буде. Що буде в мене гарна клумба тут. Що у нас тут коїться в цей чудовий дождливий день? Тут в мене начинка на голубці і на перці. Там капусточка вже починає працювати. Зараз перчики вимиємо і, і будуть отаке. Так, тут в мене перці, тут в мене голубці. Ух, продовження готовки. У мене просто я е, розморозила фарш, що мені дали е, в Мізурі. <laughs> Я половину упаковки змішала з паундом свинини і зробила перці та голуб, голубці. А іншу половину зараз пущу на котлети, просто говяжі котлети. Вкусненько, смачненько. Я говяжих, яловичних вже давно не їла. Я задумалась просто, на якому, на якій мові я до цього розмовляла. Якщо <laughs> я змішую, ну, я змішую. Ну, такі котлетки. Прянички. Бррр, така погода, тільки вдома сидіти, чай пити, навіть камин зробити, от достатньо прохолодно так, що можна і понасолоджуватися е, вогоньком. Але ні, ми їдемо на теквондо.
Even if you don't know how to do it, I'll show you how. Show you how we done well. Everybody can win one. We'll see you, Korean. Congratulations.
Thank you so much.
Yeah,
Oh.
Mommy, look at you.
Okay, baby.
Um, um, no. Oh. Now you know.
Нарешті. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, підписку, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. Добраніч і bye-bye.